Друзі, вітаю на своєму каналі. Нарешті я доїхав до ВДНГ. Якщо б не один захід, я би тут сюди не приїхав, бо ця локація знаходиться зовсім на іншому кінці міста Київ. Я живу на лівому березі, а ця локація на правому, що дуже-дуже далеко. Ну що, спробую вам показати, що тут є. Буде відео зовсім маленьке, бо я тут, скажімо так, можна сказати, проїздом. Ну що, погнали дивитися, що тут є. Так, друзі, ось це центральний вхід. Це станція метро Виставковий центр. Це, наскільки я зрозумів, прямо по курсу знаходиться перший павільйон. Сьогодні понеділок. Людей не повинно бути багатько. Дивіться, з лівого і з правого боку є карта цієї виставки. Так, проходимо далі. Тут якісь плакатики є. І ось цей перший павільйон. Далі ще якісь павільйони. Ну, треба дивитися на карті, як воно де знаходиться. Що. Ух-ух-ух. Да, перший раз, коли перший раз, можна сказати, все-таки вау, вау. Друзі, знайшов я ту локацію, куди я повинен був прийти. Мене запросили прийняти участь в одному кліпчику по розмовному курсу «Єдині». А чому б ні? Да? Тому що цей курс «Єдині» розмовний дав мені якийсь поштовх, щоб більше розмовляти українською. Ну, треба їм теж допомогти. Ось так. А я вам зараз буду показувати, що тут є на ВДНГ, поки там готуються до зйомок. А я вам свої зйомки покажу. Ось тут стільки багатько різних павільйонів.
Що там знаходиться, треба, мабуть, окремо сюди приїхати і все вам це показати. Є різні такі заклади, де можна поїсти. До речі, я був дуже вражений. Водичку, щоб купити, дивіться, моршинська водичка така маленька. Скільки тут? 0,75, коштує 50 гривень. Ху-ху. Оце так так. Так, ну це ж таке, це ж розвлікуха. Треба на розвлікуху гроші витрачати. Тут якісь павільйони. Ой, мабуть, коли був Радянський Союз, тут був такий двіж-придвіж. Але зараз тут такий, можна сказати, занепад трошки. От можна подивитися занепад по цьому басейну. Чи що тут у нас? Якийсь був фонтанчик, мабуть. Далі ще один павільйон. Четвертий, бачите, тут всі вони підписані. Ну, самий, мабуть, бомбезний це перший павільйон. Фонтанчики, на жаль, не працюють. Працюють тільки різні такі локації, де можна понямкати, поїсти. Ну, вихідний, мабуть, тут дуже багато людей. Мабуть, і фонтани вмикають. Якось так, друзі. Он прямо по курсу там вже буде якась зйомочка наша. Що ми будемо робити, не знаю. Кліпчик, в якому я буду приймати участь, я під відео ссылочку, посилання прикріплю, скажімо так. Ще один якийсь павільйон. Смітнички. Так, ще один якийсь павільйон. Радянська символика. Що тут таке було? Невідомо. Там далі якісь атракціончики. Бачу скайпарк. Що ще там таке цікаве. І ось цей перший павільйон, мабуть, от тут. А, ще тут навіть є укриття в цьому павільйоні. От в цьому, мабуть, павільйоні щось іще відбувається, якісь виставки, може щось ще. Напишіть, хто тут був, бо я перший раз. І для мене це, можна сказати, вау.
Ось там фонтанчик такий. Колись, мабуть, він працював, а може іноді його і вмикають. І ось цей перший такий павільйон. Ну, ось якось так. Потім ще побігаю, покажу вам, що зможу. Але у нас такий дощик був. Зараз він тільки закінчився. Так, це третій павільйончик. Ну, вони так всі, можна сказати, докупи зібрані, ці павільйони. Ой, зараз такий ще вітерець, мабуть, буде звук не дуже якісний. Я мікрофончики не брав зовнішні. Якось думав, так швиденько я приїду. Навіть зранку нічого не вказувало на те, що буде дощик. Ось сьомий павільйон. Тут якийсь басейн-фонтан, чи що це таке. І там ще п'ятий павільйон. Ну, ще є там різні такі локації, де можна поїсти, я так зрозумів. Ой, друзі, як у нас полюбляють під відео, вибачте, срати стосовно цієї радянської символіки. О, вона є, треба її знести, ля-ля-ля, фа-фа-фа. Ну, потрошки зносимо, але і такі є дуже, можна сказати, гарні приклади цієї символіки, да, отут на ВДНГ. Це, можна сказати, це історія, друзі, історія. Ну, на мій погляд, не все треба зруйновувати. Щось треба залишити. Ось, дивіться, наприклад, ось там теж є символіка радянська. Це всередині першого павільйону. Радянська символіка. Ха-ха-ха. Але такий великий, величезна така зала. А що там? Цікаво. І тут такі величезні зали. Друзі, на цьому я закінчую це коротесеньке відео. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент, не забуваємо донатити на ЗСУ. Все, друзі, буде Україна і всім до побачення. До нових зустрічей.
Підтримай українців в окупації. Пробіжи за мову разом з рухом «Єдині» 18 серпня.
Ми біжимо разом за тих, хто не може говорити українською вільно через загрозу життю або безпеці.
Обери свою дистанцію в 1, 5 або 10 кілометрів для дорослих, ну або ж 100 та 500 метрів для дітей.
Реєструйся на забіг «Біжу за мову», який відбудеться тут 18 серпня у Києві на ВДНГ, ну або ж з 18 по 24 серпня у будь-якій точці світу.
Єдині в мові!
Єдині в боротьбі!
Реєструйся на забіг за посиланням.